Це цифрова мамографічна система, яку встановили у клінічній лікарні номер 5. Апарат італійського виробництва 23-го року випуску дозволяє виконувати весь цикл діагностики захворювань молочної залози.
Всі умови для виконання комфортного обстеження для пацієнта. Також є можливість тривимірного зображення. В комплект до цього апарата йде рідкокристалічний монітор з високою якістю і чіткістю зображення. Тому обстеження максимально виявляє всі новоутворення, які на самих ранніх стадіях з'являються у пацієнтки.
Мамографію як метод діагностичного обстеження лікарі рекомендують жінкам від 40 років.
Жінкам для профілактичного огляду у віці 40-49 років один раз на 2 роки, у віці 50 років і старше один раз на рік. Також жінкам будь-якого віку, у яких було виявлено в молочних залозах вузлове утворення, ущільнення.
У окремих випадках, якщо є медичні показання, цей метод обстеження підійде і жінкам молодшого віку. Процедура безоплатна, важливо мати електронне направлення від сімейного лікаря або від гінеколога.
Приходить жінка до нас в кабінет з електронним направленням і безкоштовно, в залежності від у жінок фертильного віку від дня менструального циклу, ми або записуємо на той день, коли їй це показана ця процедура, або ж, якщо вже вона в той день, ми робимо обстеження.
Тобто людина отримує направлення без різниці, де вона мешкає, приходить до вас, да, і проходить.
Хто прийде? Так, без різниці. Хоч район, да. У нас навіть вже були з району, оці, які ближайші, це Краснопільський район.
Да.
Ну,
І ми будемо на ранній стадії виявляти пухлину, правильно, да?
да. Да.
Я думаю, що найголовніша ваша задача тепер буде популяризувати всю цю історію, тому що багато жінок не звертаються.
Мамографічну систему для лікарні придбали за 9,2 мільйона гривень.
Горді фіналізувати цей проект в цій лікарні з мамографом. Сумська громада витратила ще в 2023 році 9,2 мільйони гривень. Вдячні лікарні, котра додатково своїх коштів витратила на організацію близько півмільйона гривень. І це підтверджує, що піклування про здоров'я наших громадян, наших мешканок є одним з ключових пріоритетів.
Мамографія, зазначають лікарі, це безпечний та нешкідливий метод дослідження. І говорять, не можна нехтувати профілактичними обстеженнями, адже це знижує ризики розвитку онкологічних захворювань. Новини СТС.